Disco-Schlampe.
Привіт, Рівне! Вас вітає команда З Т Д з красивого міста Дрогобича, факультет трудового навчання.
Та, ми трудовики, та. Але ви не подумайте, що нас так покарала доля. Ми просто хочемо пити в школі. Легально.
Follow me.
Але не усім так пощастило з професією. Отож, уявіть собі, лікар, який в дитинстві мріяв стати ведучим програми «Що, де, коли».
Лікарю, лікарю, то ви мені операцію робили?
Ну так, звісно.
А скажіть, будь ласка, що ви мені вирізали?
Медсестра, внесіть. І так питання, що в чорному ящику?
Апендикс?
Ні, це неправильна відповідь. І ваша нирка відправляється нашій теле- телеглядачці у турку.
Disco-Schlampe.
П'ятниця, вечір. В школі залишились вчителі трудового навчання, фізкультурник і ДПЮшник.
О, так і йдемо додому.
Добрий вечір, Рівне! Команда «Блюз», місто Кам'янець-Подільський.
Як казав відомий блюзман Джо Кокер, світ без блюзу порожній.
Любиш жорстко? Да-да, ти, ну я бачу, що любиш. А наступна мініатюра присвячується усім, хто любить пожорстче.
Тату, тату, а дай мені сто гривень.
Що?
Ну я хочу піти на фільм п'ятдесят відтінків сірого.
А, йому ще й сто гривень треба.
Understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right
Тату, що ти робиш?
Тато бачив, тато переказує.
Got me looking so crazy.
А ще тато оголосить наступну мініатюру. Леді і джентльмени, випадок у найвідомішому українському цирку.
Але?
Але?
Олег Валерійович, я вибачаюсь, вам дресирувальника продовжувати?
Так, так, продовжуй, звичайно. А ти давай, парнішка, пожвавіше й пожорстче зі мною. І принеси мені кожані вила.
Вас вітає команда дев'яносто дев'ять франків, місто Черкаси. Для вас, дорогі підсніжники, трейлер найактуальнішого фільму весни. Настане той понеділок, коли вже буде пізно.
Ух, я товста!
Да, ти товста!
Коли весна стукає у двері.
А мені пофіг, я замужем.
І саме тоді настане той понеділок, коли вона скаже:
Та ну його, в наступному році похудаю.
Дивіться у всіх качалках міста. Весна іде, кріпатуру несе. Весняному безумству присвячується.
Не питай, чи бувало так, що я не їла цілу ніч. Я стояла і дивилась,
як зникає борщ.
Все, що куплено тобою, всі твої харчі. Бо так завжди. Просто мені так хочеться їсти після шести. Так хочеться варення і щось солоне. І бачити,
як не влазять мої боки
в твоїй долоні.
Команда дев'яносто дев'ять франків. Худаєм, присідаєм, збираєм кубики від пресу.
Ось така вона лужайка Ліги сміху. Ваші оплески ще раз всім командам.